Чи доцільно буде використовувати пояс Miracle, якщо в людини терпнуть руки? Ну і якщо можна, як спеціаліст, в чому тоді корінь цієї проблеми і як може допомогти в даному випадку сама міостимуляція?
Ну, насправді такі симптоми люди відчувають достатньо часто за рахунок зараз або великого фізичного навантаження, або сидячої роботи в довгому нерухомому положенні. Причин або коріння отак виникнення цих проблем є дві основних. Можуть затерпати руки за рахунок порушення кровопостачання і защемлення нервових корінців. От причиною саме є ото от сидіння довго в певному положенні або фізичне навантаження, ото дистанційне навчання, робота, починаючи навіть з підліткового і дитячого віку. Другою причиною є люди, які жаліються на оніміння рук вранці або прокидаючись серед ночі. Тут причина уже в утворенні набряку, порушенні відтоку лімфи саме в комірцевій діляночці. І при одній, і при другій причині може допомогти пояс-міостимулятор, так як тоді, коли причиною є порушення кровотоку і спазм м'язів комірцевої ділянки, як наслідок спазмовані м'язи тиснуть на нервовий корінець, він защемляється і порушується провідність нервова до пальців, тому оті пальці руки і терпнуть. Діючи поясом, ми знімаємо це защемлення. Так і протинабрякову дію, тоді, коли є набряки. Єдине, що методики використання є трошечки різні, враховуючи от корінь проблеми, враховуючи того, з чого це починається. Якщо при порушенні кровопостачання і защемленні Miracle краще використовувати під час проблеми, людина довго сидить, працює, вона може одягнути одразу на комірцеву ділянку і не дати накопичитись у тій молочній кислоті, не дати виникненню того болю і розслабити м'язи по ходу того, як вони спазмуються.
Тобто під час самої роботи.
Під час роботи, так. І після завершення роботи, коли ми довго були в якомусь нерухомому положенні або довго займалися якоюсь важкою фізичною працею, знімаючи біль, спазм, напруження, даючи кровотік, ми і попередимо, і покращимо стан оцього затерпання рук. Режими 2-3 достатньо глибоко, але не до кінця, нам не треба діставати, тому що м'язи достатньо поверхнево на комірцевій діляночці. І 2-3 сеанси, в принципі, достатньо для того, щоб зняти цю проблему, ну, але, звичайно, кожен день і по мірі її виникнення. При затерпанні рук внаслідок набряків вночі найкраще в першу чергу попереджати це затерпання, тому використовувати Miracle перед сном, так само на комірцеву ділянку, не даючи лімфі накопичуватись в комірцевій ділянці і як наслідок уже спричиняти тиснення на нервовий корінець. І, звичайно, саме перше, що треба зробити зранку, Коли вона все рівно за ніч в якійсь мірі накопилася, дати оцей гарний лімфовідтік за допомогою міостимулятора, тоді такі симптоми проходять і не будуть турбувати.
Чудово. Я так розумію, таким чином це і поліпшує сон самої людини, тому що це не буде турбувати її.
Звичайно, якщо тебе нічого не турбує вночі, ти можеш спокійно спати цілу ніч. А це нервова система, це відновлення, це гормональний фон нормальний і гарний настрій.
Супер. Дякуємо вам і всім, і вам бажаємо гарного настрою і, відповідно, відчути дію даного обладнання на собі.